Усім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Fabia другого покоління, дві тисячі восьмий рік, з двигуном один і чотири бензин, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено вже на український облік. В гарному кольорі, по кузову авто без зауважень, без корозії, присутні заводські плівки. Також з цієї сторони зимова гума, пороги нержаві, заднє скло оригінальне, стан багажника, шторка працює, пластик цілий, багажник чистенький, охайний, оригінальна аптечка ще збереглася. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, також фаркоп присутній, знак аварійної зупинки, компресор, також оригінал. Фабія максимально укомплектована. Заглянемо в салон. Стан картів. Карти чистенькі, ціленькі. По пластику так само все чудово. Стан сидінь. Килимки на місці. Стеля чиста, не, не провисша. Передня карта. По комплектації передній склопідйомник, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, стан керма, кермо не шите, кондиціонер, штатна магнітола. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, радіо працює, присутній підлокітник, підлокітник працює, регулюється, склоочисники працюють, сервісна книга, перша реєстрація сьомий місяць восьмого року.
Останній зафіксований пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Пробіг також підтягується на авторія, можна перевірити. Пробіг автомобіля сто відсотків оригінальний. Пробіг автомобіля двісті чотири тисячі кілометрів. Ручник працює, по кулісі все чудово. Також в комплектації датчик в шинах. Він-код автомобіля для перевірки. Стан гуми. Гума в гарному стані. Лобове скло також оригінальне. Над лобовим висічки немає. По капоту все чудово. Заглянемо під капот. Робота двигуна. Двигун працює як часи, антифриз чистенький. Кришечку притягує, не димить. Щупа так само. Він-код. Крило оригінальне. Восьмий рік. Тут так само. Автомобіль в гарному стані збереженому. По техніці все чудово. По електриці також. Двигун, коробка без нарікань. Кого зацікавило, телефонуйте, більш детально буде в описі. А також телеграм-канал. Підписуйтесь, там будуть додаткові фотографії, ціна та опис до даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!